Вони боронять Україну, проводять надризиковані спецоперації, але їм доводиться приховувати свої імена та обличчя, аби залишатися у тіні. Це про наших розвідників. На честь їхньої роботи сьогодні у столиці відкрили пам'ятний знак. Одну із гранітних плит біля Арки Свободи українського народу замінили ось такою золотистою з відповідним написом та контурами сови, яка є символом воєнної розвідки. Закладання пам'ятного знаку провели до Дня воєнної розвідки, який Україна відзначає 7 вересня.
Це важливо для бійців, для всього особового складу, коли вони знають, що про них пам'ятають, їх шанують, і навіть коли у звільненні, чи під час лікування, чи під час відпустки військовослужбовець має можливість з родиною і з своїми дітьми не просто прогулятись, а показати ось разом з іншими побратимами тут є і наш символ в серці української столиці. Це дуже важливо. І коли українські школярі з Києва, з усієї країни будуть тепер і в цих місцях бачити символи воєнної розвідки наших побратимів з інших складових сил безпеки і оборони і розуміти, що це алея слави українських героїв.